Бог говорив з вами багато років тому. Сказав, що покликав вас і що Він буде використовувати вас. Ви відчуваєте, що несете щось у собі, але не можете зрозуміти, як і де це випустити. Здається, що для вас немає жодної платформи, щоб випустити те, що ви несете. Згадайте Давида, як після того, як він був помазаний на царство, в присутності своїх братів він не одразу став царем. Насправді, одразу після цього він повернувся до догляду за вівцями свого батька, а потім провів багато років, тікаючи і ховаючись від Саула, після того, як Саул помітив його потенціал і спробував його вбити. І весь цей час єлей на його голові не вичерпувався, а Божа обіцянка не збувалася. Хіба Він, Бог, не говорив з вами? Невже Він не виконає те, що обіцяв? Не сумуйте. Ви перебуваєте в процесі підготовки. Бог сам поставить вас на пагорб і в центр залу, коли прийде його час. Енн Ванджику.